Мої вітання. Розв'яжемо рівняння. Ціла частина х в степені ціла частина х дорівнює двісті п'ятдесят шість. Нагадую, що квадратні дужки означають цілу частину х, тобто його округлення до цілого числа в меншу сторону. Наприклад, п'ять цілих двадцять сім сотих ціла частина дорівнює п'ять. Ціла частина мінус чотири цілих п'ятдесят чотири сотих дорівнює мінус п'ять. Округлення в меншу сторону. Методом підбору знаходимо один корінь цього рівняння. Це чотири. Тому що чотири в степені чотири дорівнює двісті п'ятдесят шість. Ось показую рівняння. Отже, враховуючи, що х у нас в рівнянні являється цілим, цілою частиною, то наш розв'язок буде знаходитися між цілою частиною х включно до цілою частиною х плюс один. Тобто х лежить в межах від чотирьох включно до п'яти виключно. Тепер доведемо, що інших розв'язків немає. Для цього розглянемо функцію f від x дорівнює t в степені t, де t ціле число, причому за умовою t в степені t дорівнює п'ятсот п'ятдесят шість. Тому t більше одиниці. Отже, t в степені t більше нуля. Це ми витягуємо ці значення з умови задачі. Тепер знайдемо похідну функції f від t дорівнює t в степені t. Для того, щоб знайти похідну цієї функції, попередньо її прологарифмуємо. Знаходимо натуральний логарифм з лівої і правої частини функції нашої. Отримуємо натуральний логарифм f від t дорівнює натуральний логарифм t в степені t.
За властивістю логарифмів степінь скакує наперед як множник. Отримуємо натуральний логарифм f від t дорівнює t помножити на натуральний логарифм t. Тепер будемо шукати похідну лівої і правої сторони. От. Похідна лівої сторони – це похідна складеної функції. Похідна натурального логарифму спочатку беремо, це одиниця на f від t і помножити на похідну внутрішньої функції. Внутрішня функція у нас f від t на f' від t. Дорівнює. З правої сторони добуток двох функцій. За формулою похідної добутку знаходимо похідна першої. Похідна t – це одиниця на другу функцію, на натуральний логарифм t. Плюс похідна другої. Похідна натурального логарифму – це одиниця на t помножити на першу, на t. Тут t і t скорочується, залишається одиниця, а тут натуральний логарифм t. Отже, маємо f' від t поділити за f від t, наша функція ось це t в степені t, підставляємо зразу замість нього. F' від t поділити на t в степені t дорівнює натуральний логарифм t плюс один. Звідси знаходимо f' від t. F' від t дорівнює t в степені t помножити в дужках натуральний логарифм t плюс один. T в степені t в нас більше нуля, і вираз в дужках також більше нуля. Тому що t в нас більше одиниці. Отже, наша функція зростає на всій області визначення. Тому вона перетинає функцію f від t дорівнює двісті п'ятдесят шість лише в одній точці. І ця точка чотири, двісті п'ятдесят шість. Отже, інших розв'язків дане рівняння немає. Записуємо відповідь. Х належить від чотирьох включно до п'яти у цьому проміжку. На цьому все. Рівняння розв'язано. Будьте здорові. До наступної зустрічі.